Сьогодні неділя, і ми продовжуємо вивчати життя Давида. Перша книга Самуїла, двадцять третій і двадцять четвертий розділ. Ми зустрічаємося з Давидом у печерах, у бігах. Царського зятя сьогодні норовиться кожен зловити, здати, продати, тому що він в немилості в царя, і тесть готовий на будь-які витрати, лиш би знищити невгодного зятя. Так буває рідко, але буває, коли твій найзліший ворог раптом робиться залежним від тебе. Його життя в твоїй руці. Той, хто хотів тебе вбити вчора і позавчора, сьогодні на волоску, і він в твоїх руках. Що зробити? Твої друзі, твої знайомі, побратими тобі скажуть, це шанс від Бога, використай його, знищи ворога. Але Давид знав, той, хто помазав його на царство, Самуїл, цей самий помазав і Саула на царство, а Самуїл живий. І Бог керує цим помазанням. І Давид знає, що питання царства в руках Божих, а тому це проблема не його, а Бога. Читаємо такі слова. «Нехай мене Господь боронить, щоб я вчинив так з моїм паном, з Господнім помазаником, щоб наклав на нього руку. Він помазаник Господній». Уявіть собі. Цар, який шкодить політиці держави і загрожує його життю, для нього є пан. Чому? Бо Давид чітко знає, Бог дав владу Саулу, і Бог має її забрати. Насправді, моє глибоке переконання, цей уривок нам показаний як тест для життя Давида. Тест на владу, на жадібність до влади. На що я готовий заради досягнення своєї цілі? Чи готовий я добру ціль досягати нечестивим методом і способом? Кожен з нас рано чи пізно стане перед таким вибором. І в такі моменти найкраще перевіряється віра. Якщо твоя віра опирається на Бога у щоденному житті, то ти поведешся згідно віри. Такої віри нам бракує. Нам бракує такої віри, зв'язаної з мудрістю, щоби, довіряючись Богу, шукати в нього поради, як діяти в критичний момент. Читайте двадцять третій, двадцять четвертий розділ, приглядайтеся до життя Давида, і ви здобудете шматочок Божої мудрості. А ще сходіть сьогодні на богослужіння. Там є приготовлене для вас Слово Боже.